Агенти ворожих спецслужб йдуть на усе, аби максимально нашкодити вищому керівництву нашої держави. Свою версію отруєння виказав екс-голова ГУР Валерій Кондратюк.
Під час здачі аналізу було виявлено такі метали, як миш'як і ртуть. От, і зрозуміло, що виведення цих там речей з організму там вимагає певного часу. Але це торкнулося не лише безпосередньо дружини Кирила Буданова, але також торкнулося декількох співробітників ГУРМО. І мова йде не про охоронців, які перебували, наприклад, з дружиною Буданова, а мова йде не менш високопосадових осіб, керівників окремих напрямків, які саме відповідальні за операції щодо Росії в головному управлінні розвідки.
Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки з 2005 по 2010 роки, генерал армії України, зараз з нами на зв'язку. Доброго дня, пане Миколо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, по цій ситуації, як ви вважаєте, це міг бути замах на Кирила Буданова і його дружина випадково потрапила по це, чи це був саме замах на неї? Міг бути. Чи можемо ми говорити саме про замах?
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про об'єкти замахів, це перші посадові особи держави, включаючи президента України, міністра оборони, начальника Генштабу, інших керівників, які являються пріоритетом для іноземних спецслужб. І на це все націлено. Да, можуть бути такі, як говорить колега, там вендети, ну, як правило, Росія не розмінюється на це, або дуже рідко це використовує. Вона діє так, щоб знищити, наприклад, або керівний склад, або прямо групу командирів, як ми говоримо в даній ситуації, головного управління розвідки. Тому сьогодні треба розглядати різні версії. З одного боку, це отруєння дружини, але якщо вже ознаки є інші отруєння, то було багато об'єктне напрямок якраз проведення терористичного акту способом отруєння. Тому я думаю, треба розібратися, яким чином це проходило, яким чином вони отримали ці засоби, чи свідомо, чи несвідомо. От яке коло було осіб, і де був сам Буданов, чи він випадково не попав в це коло осіб, хоча передбачав в першу чергу на них, тому що саме основне спецслужба, тим більше Росії, треба нейтралізувати ту особу, яка активно, ефективно організовує роботу проти них. Дружину – це вже психологічний фактор, це має супутній формат. Хоча ну, ми співчуваємо, зрозуміло, бажаємо здоров'я Марині, але в даній ситуації об'єктивно я ж можу говорити про те, що керівників спецслужб і керівники держави. Тому особлива повинна бути охорона, і в цій ситуації, я думаю, що дійсно треба розібратися, чому не було забезпечено всі заходи захисту і Керівників Головного управління розвідки і їх, так сказати, членів сімей. Вони наряду із відповідно своїми чоловіками знаходяться під об'єктом пристального контролю спецслужб Росії і, зрозуміло, проведення спецоперацій, включаючи отруєння. Тому треба визначити, чи вона випадково попала в це коло, чи, можливо, це дійсно була спецоперація проти неї, і таке, що, так знаєте, буває невизначено коло осіб.
Ви, по суті, повторили моє питання, бо це якраз те, що я у вас запитувала. Як зрозуміти, чи це все-таки на нього вона стала випадковою жертвою, чи це проти неї було?
В першу чергу, що є підготовка такого теракту, а вже слідство повинно виявити, проти кого це було, яким чином, який був механізм його, так сказати, введення в, наприклад, організм тієї ж дружини, інших співробітників. Тут що питання виникає? Що не тільки вона одна, інші. Значить, якісь були джерела, які використовувалися їжа, питна вода, якісь, можливо, приміщення, або де вони знаходилися, або передбачали, що будуть знаходитися. Тому в даній ситуації сьогодні скажуть, що точно проти неї, ну це ще попередньо. Вона сама постраждала в цій ситуації, але інші учасники кажуть на те, що був багатоцільовий формат. Може, і передбачало, що буде і вона, і офіцери ГУР, і, можливо, сам Буданов. А там він не появився. Але це неможливо сьогодні сказати так, ну, 100%, як ми говоримо з вами аналітично. Ми можемо тільки розглядати версії. І ще один момент. Це основна тема, яка сьогодні звучить як теракт, але треба розглянути інші версії, тому що я сам поряд з тими колегами, які там виступали, я сам вів все слідство в Службі безпеки України, керуючи підрозділом Департаменту захисту національної державності, боротьби з тероризмом, це моя сфера діяльності багато, і керівником розвідки, який також займався цим питанням. Тому ми знаємо всі моделі, які діє Росія. От, і зрозуміло, їх треба провести спочатку оперативним шляхом, провести експертизи, відпрацювати моделі дій, які були задіяні і які факти виявлені по цьому отруєнню. А тоді вже будемо говорити конкретно, хто це зробив, які механізми, проти кого конкретно було, або проти кого осіб, які передбачалися. Але ще один момент, який не звучить взагалі ніде. В практиці моєї великої роботи по терористам, по диверсантам, по цим отруйникам, десь 99%, 1% був такий, що це співпало. Це технологічна функція, яка спрацювала проти неї. Випадок навіть. Або хтось цільово працював проти іншої особи, навіть не чоловіка, а задіяна якраз в цій ситуації. Версії інші, технологічне отруєння, незалежно від спецслужб, інші, можливо, недоброзичливці, це також може бути. Основна версія – це теракт способом отруєння дружини і співробітників служби, а можливо, посягання на самого Буданова, яке не вдалося. Інші версії обов'язково повинні розглядатися, щоб не було вже все визначено. Так не бувало в слідстві, я скажу. Ніколи так не було при розслідуванню тисячі справ. Я прямо чітко скажу, давайте виходити з об'єктивності. Перша основна версія запущена, ми її обговорюємо, але слідство повинно об'єктивно розглядати всі варіанти.
Ну так, але дивіться, «Українська правда» з посиланням на свої джерела в силовому блоці пише, Ну, крім того, що там ще кілька співробітників поскаржились на погане самопочуття. Скоріш за все, отруїли через їжу. Пройшла перший етап лікування, що відомо на зараз. І ось цитата від цих джерел в силовому блоці «Української правди». Оскільки дружина Буданова невелика, з маленькою вагою, то у неї проявилося це швидше. А так отруєння підтвердилося ще у кількох співробітників, вони просто велетенські і поки за собою не помічали, а зараз теж лікуються. І за даними ЗМІ саме діагностували отруєння важкими металами, тобто це не може бути якесь там... Ну і дивіться, родини таких людей, як керівник розвідки, як головком, як президент, вони теж під охороною. Їжа, звичайно, теж проходить певну діагностику, певні аналізи там і просто так її не вживають. Звичайно, що все перевіряють. Як тут так могло статись? Що це, знаєте, важкі метали?
А статися так, що або, я говорю, це цільово розпрацьовано є ті люди, агентура, яка це ввела. Це перша складова, це саме така небезпечна, тому що хто має доступ, наприклад, хто поставляє, хто готує, хто забезпечує, але ще є чітка система.
Скажіть, будь ласка, ви як людина, яка була в розвідці, я думаю, що ви знаєте і ці моменти. Мені здається, наскільки я розумію, є люди, які, очевидно, пробують, куштують цю їжу перед тим, як її...
Так ми про це ж і говоримо. Я далі продовжую, мене просто перебили. От якраз на тому етапі, коли підготували все, і обов'язково навіть простій солдатській столові 4 системи контролю.
Вибачте.
Без війни. А з війною це може десятки бути. І аналіз, і куштування, і, так сказати, аналіз після того, які наслідки тих людей, які повноважені. Це медицина, це експерти, це чергові офіцери і солдати, які це куштують до того. І зрозуміло, що проходить час, вони куштуються за години дві, за півтори. І це все під жорстким контролем. Тому в даній ситуації, якщо так сталося, значить або недолуга модель контролю була, або це інший випадок, я ще раз, тому що ми говоримо про один випадок.
Зрозуміло.
Може бути, що туди попали за рахунок неякісної їжі, десь зберігалося з важкими металами, і воно пішло. Тому що я тепер більше скажу, якщо розвідки готують, тим більше російська, вони, як правило, доводять до кінця, на жаль, оці ситуації. Тому тільки випадок спасає буває людей. Тому в даний момент треба розглядати цю основну версію, яку ми говоримо, але розглянути інші питання.
Ну, в ситуації з Скрипалями, слава Богу, там.
Це все буде встановлено в процесі слідства і експертиз. Це чітко буде вияснено.
Пане Микола, маємо завершувати. Скажіть, будь ласка, от буквально там одним реченням. Просто мені здається, що чи не здається вам, що є якась тенденція? То оточення Залужного, там, де сталася ця історія з гранатою, тут оточення Буданова. Що це таке? Чи це можна систематизувати, чи ні?
Я прямо скажу, треба і розглядати і цей варіант, що можуть бути різні і ще підходи. Це покаже, я без розшифровки, історія і майбутнє ще слідство. Ще багато викриється і того, що ми сьогодні не можемо говорити, тому що немає реальних фактів.
Зрозуміло. Будемо за цим стежити і повідомляти нашим глядачам. Вам дякую за включення. Генерал армії України Микола Маломуж був з нами на зв'язку.